Усім привіт! З вами Науковський Богдан. І сьогодні ми поговоримо про достатньо неординарну людину, останнього кримського хана Шахіна Герая. Хто він? Останній рятівник ханства, що намагався його модернізувати і перетворити на справжню європейську державу? Чи може найбільший зрадник народу, що начхав на вікові його традиції, і головний винний у тому, що наприкінці XVII століття Кримське ханство просто зникає з карт? Чи може людина, яка для свого суспільства, що було розколеним на дві партії, старалась просто просувати ідеали, які ні на що не були схожі до цього тут? Тому пропоную сьогодні хоча б на хвилинку зазирнути у ці непрості часи, зіткані з великою кількістю думок і наративів, і перш ніж перейти до самої постаті Шахіна Герая, варто розглянути, що себе взагалі представляло Кримське ханство станом на середину XVIII століття. Найважливішим фактором тут буде перебування ханства у так званому Османському світі, і поки султанські війська наступали вперед на захід та північ, набираючи все більше сили, Кримське ханство, не переживаючи за захист власних кордонів, процвітало. Але після битви під Віднем у 1633 році і тим більше підписанням Карловацького договору, коли османський вплив у світі почав різко скорочуватися, ситуація почала різко змінюватись. Кордони з іншими державами, а насамперед Річчю Посполитою і Російською імперією, ставали все чіткішими і ближчими до півострова. У таких умовах кримська знать дедалі частіше задає собі питання: а наскільки султан зуміє зберегти нашу свободу? Не з кожною новою війною, коли хан від'їжджає з ханства, в основному до Молдови разом з військом, а територія ханства залишається незахищеною, ці думки все більше турбують беїв. Таким чином, на середину XVIII століття формується партія, що хоче переорієнтуватися Османську імперію на іншу, як то російську чи Річ Посполиту. Втім, скоро побачивши, що і остання політії дедалі більше слабшає, все більше набирає обертів проросійська партія. Втім, далеко не всі беї були таких же поглядів. Адже допоки Кримське ханство знаходиться у османському світі, і причому вже не перші 100 років, важко навіть уявити, наскільки сильними були зв'язки між Стамбулом і Бахчисараєм. Тому поява бодай найменших думок про перехід під підданство невірним викликало серйозний страх і бажання все більше спертись на голову мусульман, халіфа, ну тобто знову ж османського султана. Тому існує проосманська партія. Таким чином ми бачимо, як на середину XVIII століття формуються дві основні партії, клубок інтересів яких кожною новою війною тільки збільшується. Ну, а поки десь в Криму ситуація дедалі більше загострювалась, ще у 1746 році біля Адріанополя у родини володіння Гераїв народжується Шахін.
Там він, правда, надовго не залишається і скоро переїжджає до Салонік, де навчається. Там проявляється його одна з найбільших рис – тяга до освіти. І доволі швидко він опановує всю традиційну освіту, підкоряє Стамбул, але крім цього вивчає грецьку, а через неї виходить на італійську. Маючи велике бажання здобути нові знання з Європи, він подає прохання султану дозволити йому виїхати за кордон для вивчення італійської і навіть отримує дозвіл на це. Так Шахін потрапляє до Венеції. Тут, окрім мови, цікавиться історією, філософією, а саме головне – місцевим життям. Герай, відірвавшись від звичайного османського світу, починає як губка поглинати європейську культуру. У ньому формується те саме унікальне для ханського суспільства – бажання перетворити Крим на державу європейського зразка. Так триває, доки Шахіну Гераю не виповнюється 20 років і він не отримує листа від тодішнього кримського хана Крима Герая терміново повернутися до Бахчисараю. Якби це був якийсь інший хан, скоріше за все, це значило, що Шахіну залишилось жити недовго. Але не в цьому випадку. Діло в тому, що Керим сам був доволі освіченим правителем, хоч і здобув лише традиційну освіту. Саме при ньому був досягнутий останній період процвітання з розбудови Бахчисарайського палацу, в тому числі й будівництво фонтану, появу нових мечетей по всьому Криму, проведення монетної реформи, яка, втім, не пережила свого правителя. Тепер же він починає бути покровителем Шахіна і просуває його по кар'єрній драбині. Молодий Герай по черзі стає керівником Кубанської, Єдисанської та Бучацької орд ногайців і завойовує їхню довіру своєю повагою до них. А тим часом, внаслідок політичних ігор, розпочате в Річі Посполитої повстання барських конфедератів переростає в нову російсько-османську війну 1768-74 років. Протягом перших 3 років війни змінило 4 хана, які майже одразу після обрання їхали з новим військом до Молдови. Таким чином, на початку 70-х років кордони Кримського ханства знову оголились, і над ними нависла тінь російської загрози. В цих умовах активізується проросійська партія, яка веде переговори про зміну підданства, але домагається навіть гарантій щодо підтримки незалежності його після війни. І коли в 1771 році російські війська вторгнуться в Крим за підтримки частини беїв, недавно тільки приїхавши на півострів хан Селім III змушений буде тікати з нього. Новим кримським ханом буде обрано брата Шахіна Сахіба II Герая. Шахіна ж роблять калгою, тобто ймовірним спадкоємцем, і він, вже як друга людина в державі, відправляється в дипломатичну місію до Петербургу. Там він зміг підкорити двір своєю нетиповістю, європейськими манерами, ходячи у вільний час по театрам. Втім, не обійшлося без скандалів. Так Шахін навідріз відмовився скидати головний убір перед імператрицею, що було прописано у протоколі, аргументуючи релігійними переконаннями, і загалом добивався ведення переговорів на рівні з османськими і перськими посланцями.
Тоді, в принципі, він і розуміє, що Росію можна і потрібно використовувати в своїх цілях, тобто модернізації Кримського ханства. Заручившись підтримкою Російської імперії щодо Кримського ханства та й до самого себе, Шахін повертається додому. І якраз вчасно, тому що у 1774 році відбувається підписання Кючук-Кайнарджийського договору, за яким Кримське ханство здобуває незалежність. І якщо ви думаєте, що тепер настали спокійні часи, то ні. Діло в тому, що кримське суспільство таки залишилось розколотим, а розуміючи небезпеку російського впливу, у 1775 році Османська партія влаштовує переворот, внаслідок якого до влади приходить Влад IV, що просить у османського султану знову підданства. Через це починається нова міжусобиця, яка закінчиться тільки у 1777 році із приходом до влади Шахін Герая, який, уклавши союз з Росією, під дулами російських гармат займе Бахчисарай, хоч і буде змушений віддати частину фортець, як то Керч і Єникале. У 1779 році буде укладений Айналикавакський договір, за яким султан також визначає за Шахіном престол. Нарешті, прийшовши до влади, Шахін Герай міг зробити те, що він так бажав все своє життя – почати реформувати Кримське ханство. І першою одною з реформ, яка була проведена, це була управлінська. Шахін жив у час, коли в Європі процвітав період освіченого абсолютизму, і хан намагався йому відповідати. Тому, потрапивши в землі, якими століттями управляла родовита знать, він почав намагатися зменшити її значення. Так що примітно, він був першим, ну і єдиним ханом, якого на правління так і не вибрав диван, нехай чисто й формально, оскільки хан не бачив у цьому ніякого значення, замість цього він вводить пряме престолонаслідування. З дивана тепер знімалася частина повноважень, та й сам він тепер складався всього лише з 12 представників, у тому числі тепер у ньому не було жодного представника з улемів, тобто духовенства. Другою людиною в державі стає Дефтераги, що при хані перетворюється на справжнього міністра фінансів. Тепер під його управлінням цілий штат чиновників, митних керівників, писарів. Разом з управлінською була проведена і нова адміністративна реформа, внаслідок якої під шумок хан також конфіскував частину земель беїв, що в цілому з тим, що всі колишні османські володіння на півдні Криму також йому переходило, перетворило його на найбільшого землевласника на півострові. Також була перенесена резиденція хана із Бахчисараю до Кафи, яка мала стати торговим центром у всьому Чорному морі. Але, безперечно, як і для багатьох інших модернізаторів після нього, однією з найважливіших реформ буде військова. Щоб ще більше відокремитися від беїв, він створив власне регулярне військо – бешлеїв, за західним зразком, одягнутих у нову форму і з намаганням запровадити серед них муштру. Тут, правда, був нюанс з культурними особливостями, а саме киримли, а тим більше ногайці, вважали служіння в кінноті більш почесним, чим в піхоті, тому серед бешлеїв завжди останніх було вдвічі менше, чим кавалерії, що не типово для регулярних військ взагалі.
Крім них, хан також мав особисту гвардію, так званих сайменів, що представляли із себе 800 ногайців, які мали свою форму, свої ж порядки і були посилені новою зброєю, яку Шахіну вдалося отримати через Росію. Врешті був сформований також Гардес де Корпс, що також навіть по назві видно застосовувався як гвардія, але вважався більш елітним підрозділом і призначався для знаті. Іншою великою реформою, крім військової, була економічна. Вона мала в тому числі і певні традиційні форми, які ми бачили в тій же Османській імперії за доби тюльпанів, як то контроль над всіма витратами аж до найменших виплат, платня поварам, візникам та іншим. Щоб ще більше розуміти ситуацію з податками, вводиться перепис населення, втім також і для військових потреб, бо кожні 4 доми тепер мали давати одного солдата. Також із османської системи переймалася і система відкупщиків. І вже скоро так збирали усі податки, а їх було чимало. Новий хан хоч і роздавав частину своїх земель селянам, втім і податки збільшив. Особливого росту досяг податок живших у Криму євреїв та ромів. Будуються при Шахіні і перші заводи, які втім більше зосереджені на підтримці війська, а саме в Кафі створений ливарний завод, а в Бахчисараї пороховий.
Також була проведена правова реформа. Всі піддані тепер, незалежно від того, якої вони релігії, ставали рівними перед ханом, а шаріатський суд замінявся цивільним.
Ну і звичайно, було проведено у своєрідному вигляду певна культурна реформа, яка полягала у перетворенні палацу хана, а до речі, Шахін будує новий палац у Кафі, у осередок європейськості з перейманням частини звичаїв. Так хан тепер не пересувається верхи на коні, замість цього він їздить в кареті, їсть сидячи за розкішним столом, сервірованим по-європейськи. Спочатку він ще не бриється, але ховає кінці бороди під широку краватку, але наприкінці правління вже і просто її збриває. В самому палаці тепер працюють багато християн серед різників, лікарів, поварів. Там, до речі, був і німець один. Був у палаці ще один англієць – Робертсон.
Але протягом усього правління Шахіна у нього постійно була своя ахіллесова п'ята, хоча, дивлячись, наскільки часто це питання підіймалося, скоріше ціла нога, і це легітимність.
Прийшовши до влади, під дулами чужого війська, не будучи формально обраним по традиції дивану, при кожному найменших хвилюваннях Шахіну про це нагадували. А вони відбувалися регулярно. Шахін досяг пастки, куди ще не раз впадуть багато модернізаторам після нього. З одного боку, його реформи були занадто сильними, вони приголомшують своєю помпезністю і радикальністю та формують думку, що хан пориває з усіма старими традиціями. З іншого боку, його реформи були занадто слабкими, а в першу чергу економічно, що не змогла покласти міцний фундамент для якихось подальших перетворень. Тому через перше вони виникають постійно, а через друге їх давити дедалі важче. Тим більше, тут проявляється його жорстокість у їх придавленні, що ще більше налаштовує людей проти нього.
Паралельно з цим, підчим у 1779 році Російська імперія депортує частину греків і вірмен у Приазов'я. В цей же час особливо посилюється відтік киримлів до Османської імперії. Крим дедалі більше пустішає. Зрештою, в 1782 році в новому серці Кримського ханства Кафі спалахує повстання, очолюване іншим братом Шахіна, Бахатиром Гераєм, а при спробі його придушити гвардією, вона сама переходить просто на бік повсталих. Зрештою, Шахіну приходиться тікати з Криму, а до влади приходить Бахатир II, що бере курс на Османську імперію. Тож року знову за підтримки Російської імперії Шахіну вдається повернутися до Крим, однак на цей раз повною маріонеткою, а вже наступного 83-го року він буде змушений відректись від престолу. Тож року Російська імперія анексує Кримське ханство, і на наступні 3 століття півострів заглибиться у тяжку економічну і соціальну кризу. До самого Шахіна, незважаючи на різні намагання його залишитися в Криму, його витіснять з півострова і майже насильно перевезуть до Воронежу, потім взагалі до Калуги. Тільки через декілька років він отримує дозвіл поїхати до Османської імперії. Спершу він жив у Румелі, звідки усе й почалось, а у 1787 році поїхав на схід, можливо, щоб здійснити хадж. Однак по дорозі починається нова російсько-османська війна, і Шахіна підозрюють у шпигунстві. На Родосі його спробують затримати, але він сховається у французькому консульстві, втім ненадовго, і скоро все ж змушений буде вийти, де його того ж року і стратять.
Історію Шахіна з його модернізацією можна трактувати по-різному. Втім, хотілося б звернути увагу на те, що це перша подібна спроба в цьому ланцюжку модернізації в кінці 18-го, в першій половині 19 століття. Адже зовсім скоро в Османській імперії до влади прийде Селім III і почне свої реформи, так звані Нізам Ніджудід. А через декілька років в Персії почнуться свої реформи Нізам Неджудід.